Вітаю, друзі! <coughs> тридцять перше березня. Дональд Трамп погрожує Володимиру Зеленському і Володимиру Путіну. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково поставте коментар, напишіть і поставте вподобайку. Вашій увазі повне відео останніх заяв Трампа. Про війну в Україні з погрозами на адресу Зеленського та новими коментарями і погрозами на адресу Володимира Путіна. Спершу президент США заявив про прогрес в переговорах і величезну ненависть між Зеленським та Путіним. Африку відкрив, нібито ніхто не знав про цю ненависть, нібито між народами України і Росії після агресії, після цих всіх ракетних ударів немає ненависті. Думаю, багато відбувається. Думаю, ми домагаємось значного прогресу по Україні та Росії. Завжди є конфлікт, але, думаю, ми добиваємося прогресу в його зупинці, крок за кроком. Між лідерами, якщо взагалі можна назвати це лідерами, панує величезна ненависть, але, думаю, ми рухаємося вперед. Мені здається, ніхто нікуди не рухається. Все навпаки вже відкинуто на нуль. Лідерами їх назвати дійсно не можна, швидше пі-пі-пі арами. Але е, маємо, як казав класик, те, що маємо. Е, Трамп не погодився, що його відносини з Путіним зараз перебувають на найнижчому рівні. І розповів, що його розчарували слова Путіна щодо необхідності запровадження зовнішнього управління ООН в Україні. Трамп розуміє, що е, зовнішнє управління в Україні, скасування української конституції дозволить юридично Путіну поглинути величезний шмат України, не поділившись з ним. Тому, звичайно, і обурюється. Ні, я так не думаю. Я не думаю, що він порушить своє слово. Ви е, говорите Про Путіна я не думаю, що він відступить від своїх обіцянок. Я знаю його давно. Він повинен укласти з ним угоду, подобається він йому чи ні. Мова про Зеленського. Трамп пригрозив Російській Федерації вторинними тарифами на нафту, через які, на його думку, купувати її не стане навіть Китай. Я, звичайно, не хотів би вводити вторинні тарифи проти Росії, але якби їх ввели, це було б дуже погано для його країни. Ми ввели вторинні тарифи, як ви знаєте, проти Венесуели. І вони мали дуже сильний вплив. Ви знаєте, що всі кораблі просто пішли. Бізнесу США, а це золота жила. У випадку з Венесуелою, як ви знаєте, Китай знявся з якоря і пішов звідти. Зая... Трамп заявив, що має психологічний дедлайн для Путіна. Це психологічний дедлайн. Якщо я побачу, що вони просто тягнуть час, мені це не сподобається. Але я так не думаю. Думаю, він хоче укласти угоду. Трамп грається із Путіним, і з Зеленським. Після цього Трамп одразу переключився на обіцянку великих проблем Зеленському через угоду по надрах, неприйнятну для України. Хоча його питали про Путіна. І, до речі, думаю, Зеленський зараз намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних металів. Якщо він це зробить, зараз він каже, ну, знаєте, я хочу переглянути умови. Він хоче стати членом НАТО, але він ніколи не стане ним. Він це розуміє. Отже, якщо він хоче переглянути угоду, у нього будуть великі, великі проблеми. Отже, ми на порозі великого шухера, як кажуть. Шухера, який відбудеться буквально дуже і дуже скоро. Я думаю, навіть цієї неділі. Почнеться він з того, що коли приїдуть європейські лідери в Київ, з'явиться платформа «Антитрамп», і Трамп почне бити по Зеленському. Що ж до Путіна, то там також не все так добре, як комусь здається.
Позиція України. Ось що головне. Нас мало має цікавити Зеленський, а тим паче Путін. А позиція України має бути одна. Влада має перейти парламенту. Виконуючий обов'язки президента і парламент матимуть набагато ширший, ширше поле для маневру. Для того, щоб зманеврувати і по угоді по надрах, і по угоді про перемир'я, і подальший мир. Тільки трансфер влади в парламент зараз може допомогти Україні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.